Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати все те, що я буду використовувати в найближчий час. І давайте починати. Перший продукт – це такий великий лактацид. Завжди беру ось цей з дозатором 400 мл для щоденного використання, дерматологічно протестовано. Дуже класний засіб, рекомендував мені гінеколог, я довіряю, беру завжди оцей великий формат, бо це доволі економно і надовго вистачає. Наступне – це крем-гель для душу Vibe київського літа. Тут 400 грам, це мені подарували, я його обов'язково спробую, але такий яскравий колір, я не знаю, правда, що вони там намішали. Скоріш за все, я його буду використовувати не як крем-гель для душу, а скоріш за все, як рідке мило для рук, оскільки в мене якраз <laughs> закінчився крем-гель теж, по-моєму, від Delamark, і я хочу використати саме ось це. Просто, я думаю, трошки додам ще води, бо думаю, що концентрація тут доволі така важка, і тому буду його трошки розмішувати з водичкою. Наступний продукт – це від Mizon Fresh Toner для цього варіанту, коли у вас трошки проблемна шкіра. Тут пептиди, до речі, є 120 мл. Я взяла його по знижці на Eva.com чи Eva.ua. Мені, в принципі, такий тонер необхідний, але знову ж таки я його буду використовувати, коли нарешті закінчу, до речі, дуже гарне упакування, мені подобається, коли закінчу саме використання свого догляду з кислотами, оскільки я думаю, що це буде трошки важко для шкіри. Хоча тут є пептиди, і я думаю, що це якраз ідеальний варіант використати його після уже такого активного догляду з кислотами. Я не знаю, аромат я, до речі, не відчула, можливо, тут є якась заглушка. Да, тут заглушка. До речі, аромат не сильний, тому я думаю, що буде непогано використовувати. І він не такий, знаєте, не медицинський. <laughs> Наступний продукт – це від Maur Nature. Це гель для укладки брів, натуральний, вії з бровами, з вітаміном А, Е, Ф. Тут у нас, до речі, не вказано, я не знаю, скільки тут грам. А, 12 мл, все побачила. Ну, не тестується на тваринах, 6 місяців після відкриття. Я люблю такі гелі. Тут ще наш виробник, маю надію, що він адекватно укладає мої брови. Дуже в це вірю. Наступний продукт – це Opal Powder, сухий шампунь, невидимий, виробник Україна. Це по типу сушкара, який використовується в ЗСУ, коли хлопці, у них дуже багато там вологи в окопах, і сушкар, він допомагає не розповсюдитися грибкам і трошки вбирає цю вологу. Це щось схоже, але саме сухий шампунь, він трошки не в форматі, знаєте, такого дозатора пшикалки. Його доведеться, як я читала, ой, до речі, гарно запакували. Ага, і тут ще Тут не сильно велика кількість отворів, і я думаю, що це класно, що не буде сильно багато висипатися продукту, ну, його необхідно на корені наносити, але знову ж таки вони тут пишуть про те, що найчастіше одного-двох разів на тиждень після використання ретельно вимити волосся шампунем та обробіть шкіру голови скрабом для шкіри голови для усунення залишків сухого шампуню. Я не знаю, наскільки я буду часто використовувати його, але застереження, дякую, що написали, буду дивитися. І ось такий вигляд воно має. Він не білий, до речі, він якийсь такий жовтуватий. І запаху, до речі, взагалі в нього нема. І бачите, такий дисперсний. Цікаво буде спробувати. Наступний продукт це від Avène. Це бальзам для губ з SPF 50, 3 грама. Ось так воно виглядає. Я його буду використовувати вже зараз, бо там термін придатності не сильно великий залишився. До речі, запах дуже такий не сильно приємний, як на мене. І він трошки такий дає блиск, але запах такий <laughs> собі, звісно. Я не знаю, буду використовувати. Якщо не зайде прямо для губ, то буду використовувати на кутікулу чи куди ще, бо я так розумію, що тут великий склад є якогось... тут вакс. Тобто це навіть не олія тут, а саме віск. Ну, таке, звісно. <laughs> Ну, спробую використовувати, буду дивитися в подальшому, як воно буде для мене заходити. Також уже відкрила, це таке невеличкий бар, ну, тобто це soap bar, це мило, воно дуже класний має склад, і тут 25 грам всього-навсього, воно приємне дуже. І я його почала використовувати, оскільки я розумію, що тут термін придатності невеличкий, воно у мене було в такій походній косметичці, і я розумію, що я там нікуди сильно не виїжджаю, і тому буду використовувати його там уже в басейн чи просто їм митися. Тут дуже класний склад, не тестується на тваринах, cruelty і vegan free, ну тобто все класно, і тому буду його використовувати. І аромат у нього дуже приємний. І також борюся зі своїми пробниками для того, щоб їх не викидати. І тут такий набір від Collistar, це скраб їх дуже відомий, і Ultra Lift Anti-Aging Cream для тіла, тобто це два варіанти для тіла. Потім отакий от крем від Hillary, інтенсивний догляд з 5 маслами. До речі, непоганий, я його використовую на ніч, іноді у мене така велика пляшечка є. І також серум від Marie Fresh Cosmetics зволожує, усуває лущення, зменшує почервоніння і роздратування шкіри.
Теж, до речі, буду перший раз пробувати, мені цікаво спробувати. Ось все те, що я буду найближчим часом використовувати. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то очікую на ваші коментарі. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!